То коли вони там зустрічалися на якомусь круглому столі про нас, так я дивилася це питання. Я не пам'ятаю чорт коли ще, про те, що там обговорювалося все, починаючи від інтеграції економіки, закінчуючи, що робити з війною, які території. Теоретично можуть бути в замороженому стані, от повністю від початку до кінця, там обсмутувалося все. Просто обсмутувалося все. Вони не прийшли до 100% єдиної думки, там скоріше було обмін, обмін думками, е якісь е нататки і напрацьовки у цьому форматі, що з цим всім робити. А от у якихось там інтеграційних процесах по економіці, по ринку м, дійшли згоди майже всі по якихось процесам, особливо те, що стосується війни, там, як всі Зброти шатання, ну це буквально був круглий стіл. Що нам робити з тими чуваками? Ну, типу, що нам з ними робити? Як нам їх інтегрувати, що робити з їхньою війною? Бо тіпи, типу, вроді нічого такі, але є багато але. Ну, типу, щоб українське фермерство не поклало фермерство Європи. Е, да, і не закидало дешевим дешевим товаром, тому що дешева робоча сила європейський е, е, ринок. Із-за того, польські фермера опять будуть з плакатиками стоять. Понімаєте і кричати, що ми гогехаємо і забираємо у них роботу. Ну і пішло поїхало перестали слідувати певним вказівкам. Я так підозрюю, що тут скоріше ж ми все менше і засливу інформації ставимо штати в ізвісність про свої планування. Чому так сталося? Що ми ставимо їх менше в звісності? Я ж кажу, бо є велика кількість сливу інфи, бо є велике лобі, яке займають росіяни всередині штатівського політичного ком'юніті. Як це вплине на підтримку і взагалі на стосунки України і США Давайте прагматично. Ми кланялися в сраку. Цілували нам отак. Ну, звісно, трошки більше, ніж отак, але отак. Ми не кланяємося в сраку, не цілуємо, результат майже один і той же. Ну, розуміємо, да? типу, якби, якщо вам, знаєте, це як в життійському прикладі, якщо чоловік. Вірній дружині розповідає, що вона йому зраджує, тому що воно перенаїдальне, то інколи не виникає бажання піти вже зрадити, щоб хоча б якщо звинувачували, так за діло. Оце от приблизно така сама ситуація. От і все. Кардинально новий, ні. ні. Тут в рамках того самого диявола, який постійно обговорюють в якихось кулуарах, тобто тут нічого не. ну Тут поки що прям... кардинально нове. ні ні, все, ходимо, поки ходимо по колу, по, поки ходимо по колу. Тут єдине із нового, це скоріше за все, дійсно оці от питання потенційної зустрічі з Путіним, ймовірності або можливості. Ну, це, мабуть, єдине нове, що з'явилося в останніх розмовах. Я дивилася для свого каналу це питання вчора. В мене випадало, що Трампа його в його любові до нас ну, вистачить знову на якийсь певний проміжок часу. Ну, біполярний дід, що ви від нього хочете? Він випив таблетки, йому розвиднялося, забув випити таблетки, опять Путін Красавчик, українці не все. Але все ж таки якийсь певний період ось цієї активної допомоги буде. Чи він буде занадто короткий? Це не, не, не період активної допомоги, це період лояльності, де на божечки вкотре нам не розповідають, що во всьому в этом мірі виноват Зеленський, понимаєте? все. Все ще поки знато. Я, у мене як випадало, що скоріше ми говоримо про ймовірність, більш високу ймовірність інших якихось союзів, альтернативних. Так воно в мене і випадало. Тобто, це взагалі неможливо, що все ж таки якось будемо рухатися, але дуже повільно. Чи нам взагалі може, це вже не потрібно стане? От, от, от питання в потрібності. От питання в потрібності. На перспективу. Сильно, ну, сильно рятує НАТО. Когось врятувало Ну, по Європі ми лягли на плечі Європи. Європі доведеться, хочуть вони цього чи ні. Дивіться, ми допускаємо з вами велику помилку зараз. У навіть у самому запиті ми говоримо про політичне, безомоційний е, пласт запиту. Переводимо його в емпатичне. Типу, божечки, сидить такий весь Макрон во Франції, Такий боже, бідні українці, їбнуть кожен день. Надо їм срочно допомагати, як жива людина. Ні, ми говоримо про політику. В політиці немає місця імпатії, ми говоримо про прагматизм з вами. Ми або говоримо про прагматизм, або не говоримо про імпатичні настрої нікого і ні до кого. Тому що то, що Макрон може показово дома плакати над фотографією вбитої української дитини ніяк не стосується його політичних заяв, його політичних рішень, його політичних виступів на політичній арені. Якщо мова йде про... Питання цілих держав, перестаньте тягнути імпатію в політичний простір. Нема там ніц, ні хіра імпатії. Є бабки бізнес, вплив і ситуація політична на світовій арені. Там хто за кого плаче ночами, в сраку можна запихнути, тому що це ніяк не б'ється з реальними заявами. От і все. Ну, типу, тому тут просто завідомо питання питання не, не окей. Чи а, а, відмовляється Європа від допомоги? Вона не може відмовитися від допомоги Україні, тому що ми залежимо від них, вони залежать від нас в даній ситуації. Ми виграємо для них час, щоб вони могли зробити щось зі своїм кривим озброєнням, яке свого часу вгрохала Меркель, потім добував Шольц який-небудь. І оця вся історія. Баронку, яку попродавали за брильянти російські, отвіточка за 14-й год. Понімаєте про те, що всі в сраку язики тоді запхали. Тепер, пожалуйста, ви. Грібаємо свої запхаті язики, Великі демократи. Давайте ж ми якось ну зрозуміємо, що є причина слідственна політична связь, а не імпатія про а, любов до українського народу. Прям зовсім виходу я не бачила жодного разу. Ви до зміни Якесь зменшення ресурсів або ресурс, який іде не напряму в штати України, а скоріше там через Європа Європа перепродає або виділяє або заміняє і так далі, от в такому скоріше ключі. Чи зменшується якась кількісна ну там підтримка грошова чи ресурсна? Да, безумовно, і це очевидно. Це ну, це видно, да по, по тому, скільки ресурсу ми зараз отримуємо від штатів, але знову ж таки там є домовленості, які є ще за старого президентства, які досі не довиконалися, а які досі виконуються розтягнуто у часі. Ну, типу, тому тут сказати, що зовсім злилися, ні. Але просто відозміна е, шляхів цієї допомоги, так чи в найближчій перспективі є ймовірність того, що зовсім зільються, я ж кажу, я не жодного разу не бачила, щоб це було повне відходження від цієї ситуації. США занадто багато зобов'язань. Якщо не перед нами, то перед іншими країнами, і тому тут, ну, можна хитро всьому тіть, понімаєте? Дуже красиво. Я дивилася це питання. Да, Путін має амбіції потикати НАТО, пощупати, подивитися, наскільки м -м, НАТО буде реагувати, і чи включать вони п'яту поправку у випадку якоїсь агресії на їхню територію, що ви маєте на увазі під о, фразою потикати в НАТО? О, так, от я це і маю на увазі буквально спровокувати конфлікт. Тему е із того, що випадало провокативну історію, наприклад, країни Балтії можна розхитати внутрішніми ватниками, які там сидять без резидентства уже по 20 років і мічтають о Осавки і ностальгують, а не країнах Балтії, а Прибалці. О, ти не можуть вивчити мову. Дуже гла дуже класно нагнати туди зелених чоловічків, як свого часу в Крим і почати розколихувати яке небудь внутрішню історію, а потім підгід до цього спасати рускоязичне населення в країнах Балтії, і без різниці, що це країни НАТО. От, подивитися, яка буде ре... ну, яка буде реакція, задіяти для цього територію в Білорусі, наприклад, зайти звідти невідомими військами без опознавательних знаків і подивитися, як будуть реагувати сусіди. Та країни НАТО, ну тобто провокації це класика жанру. Подивитися, чи получу по зубам за те, що поліз, чи не получ. Дуже зараз проблематична у них історія, тому що вони роздеплилися занадто пізно, з, ну, з озброєнням. Велика кількість країн, та сама Балтія передала нам дуже значну кількість своїх власних ресурсів, і швидко приймати рішення в Європі не вміють. Швидкого реагування там немає. І Путін про це знає. І ми з вами про це знаємо. І, і, і саме цікаво, що європейці про це знають. Тому всі сидять і очікують. готуються. Тим, ну, до, бо подивіться оборонні бюджети по Європі на цей рік і закладені на наступний, ті, які вже з'являються в різних виданнях. От, тому ж періодично, як і я бачимо у новинах, да, там, там готують госпіталя, там починають вкладати в оборонку там. Відсоток закладають на оборонну промисловість вище найвисокіший за останні, там, наприклад, 20 років, да, типу і так далі тому подібне. Ну, вони ж розуміють, що срака вона така, що насувається потроху. Якщо ми бачимо цю історію в Таро, значить про це, як мінімум, говорять, говорять часто і якось достатньо ну, достатньо для того, щоб це побачити в картах. Угу. Ну, Просто цікаво, чи знаєте, є у нього так, можливо, там. А, там. Туди наступлю, сюди. Ось тут зроблю такий крок. Чи це просто якась поки що умовно і дуже абстрактно. Є тема планування, є тема реалізації. Ми говоримо про плани, ми не говоримо про реалізацію, бо до реалізації ще, ну, якщо все добре, то далеко. От, а от плани, ну ми ж про плани говоримо. Плани є, плани різноманітні, плани усілякі цікаві. Не подобається в цілому тенденція 30-х років у світі як така, якщо настільки можна далеко зазирнути, хоча б одному ком щось там певні напруження. Вони там всюди випадають, і вони пов'язані там не тільки Україна, Росія, вони в принципі світові напруження. Ми зараз бачимо з вами ескалації конфліктів по всьому світу. Ми бачимо з вами, що світ знаходиться на межі. Да, певних таких ну, натягнутий як струна, можна так сказати. І таких гарячих точок по світу розкидано купа, от, холодні війни між деякими, ну, деякими країнами, і спірні території. І оця вся історія. І коли це маленький локалізований конфлікт, це одна історія. Коли це починається. Напруження між двома великими державами, трьома чотирма, з намаганням поділити економічні впливи в світі, то починається срака. Да, це гібридна війна. Її не можна назвати стовідсотково третьою світовою в тому розумінні, в якому вона є, де кожен в кожного стріляє. Але це гібридна війна, політично напружена війна, проксі угрупування, які починають колупати інші держави під виглядом взагалі яких небудь там ну терористів, наприклад, розумієте. Ну, ну, це як тема Ірану з їх з Вони навіть не приховують, що це їх проксі групування, які кулупають той Ізраїль постійно. Ну коротше, ну це ж це не буде виглядати так, як у підручниках за період з 39 по 45. Це не до такої степені. Це трохи інакше. Бо світ сучасний і війна сучасна в світі. Ні, то них з економікою дійсно повна срака, але ж ця повна срака стосується звичайного населення. А еліти, еліти втратили, звісно, свої бабки, але, але елітам дали натомість умовне, умовний захист. Поки, звісно, цар не перетвориться на повного Сталіна з параної, не, не почне сажати своїх, а він періодично це вже робить, ну, типу, зачисточки, тому що йому показали, що серед його оточення який-небудь придатель, поэтому треба або всіх через одного тру, отруїть новічком, або де-небудь на чорний дельфін закрить. Все в духе. Я ж кажу сталінізму так, е зіслати в лагеря неугодних, особа приближених. От е нікого ж не хвилює тема життя мирного населення всередині РФ. Поки тримаються ціни на нафту, поки РФ може видобувати. Чи буде колихатися ціна на нафту до певних кризових показників? Так, да. У мене як воно випадало на початку року. Що буде депінгувати ціну на нафту для докризової цифри для РФ, так воно і продовжує випадати лише питання часу, коли аравіти остаточно підвалять ринок до неприємної ціни. Але навіть тоді РФ буде на постійній дотації свою оборонну промисловість, грубо кажучи, вимати гроші з населення і вкладати в оборонку з населення і в оборонку. Ця вся історія. Ну, no. Там я вже казала, є плюси і мінуси пов'язані із загостренням конфлікту Ізраїль-Іран. Ну, типу, там є плюси і мінуси. Плюси це, безумовно, питання в того, що партнер, головний РФ, зараз потребує допомоги більше, ніж може надати тієї допомоги. Проблема ядерного, вони ж торгували з РФ якраз таки ураном раном цієї всю історію. Тут у цьому тепер халепа, тому що кадри всі повалили. Ну, типу, ладно, там уран зберегли, там якусь частку вивезли, та кадрів немає, які займалися цими розробками. Це все спочатку тепер. Ну, типу, дослідження. Якби люди, люди в цьому контексті ресурс, оце важкий удар. Фокус уваги безумовно він так або інакше він змістився на конфліктну ситуацію Ірана з Ізраїлем. Це зрозуміло, але він, як показує саміт НАТО, який відбувся, то про Україну та якщо правильно про неї заявлять, то про неї не забувають. Якщо правильно про неї заявляти про ту Україну і робити інформаційні прецеденти, ми не випадемо зовсім із повестки дня. Да, це певні проблеми для нас у фокусі уваги США на Ізраїль більшою, тому що це перший стратегічний партнер у Ізраїлю, як такий. О, от, але це активізація Європи з іншого боку, які більше в такому випадку включаються в процеси України, бо не є стратегічно важливими партнерами для Ізраїлю, як Штати, тобто тут, і плюси і мінуси, воно все вкупі.